Це проникнення через Кабінет Володимир. Це ми об'єкт, що ми виходимо. Хто хоче, хоче визивайте зараз, висувайте органи справ. <плес> Прокуратуру, службу безпеки, будь ласка, у нас є проникнення пломбу, яку ми ставили тут, вона відсутня, ви бачите. І я не зривав, у нас стояла тут така сама померна дверях, було наклеєно, Нормально. закрито. А ви надаєте їм слід по всіх ситуаціях? Ви бачите, що створюється в цю ситуацію. Мабуть, для того і виключали світло. Зробив таке, блядь? Крім жінки місця, ніхто не відкриває пачок. Ніхто до них... так само. Ми бачимо в скриті пачок. Цього вскриття не було. Нікинчині затовайте. Ми вийдемо, тому що тут далі вже повинні не ми працювати. Далі повинні працювати тут не ми, а правоохоронні органи, будь ласка. Без прокуратури не маєте права. Нічого не маєте права. Отут у нас пломба стояла. Такі самі пломби ми ночі заготовили, порозписувались була, яку ви бачили на дверях. Ці двері були опломбовані, вони відкриті. А можна я добавлю? А я вас тепер хочу запитати: то хто зробив ці скажіть, бещинства? Скажите, чи етапу... окружна виборча комісія, чи кандидат від опозиції, ми які ми є лікарем, від проникнути в приміщення, яке охороняє МВД, запечатане, і наробити це без робіть висновки. Тож була міліція тут, міліція там а ходили там. Зобіть висновки. Я вас прошу, давайте ми все одно працювати вже практично сьогодні не можемо з цими бюлетеніми протоколами. <плес> <плес> Вон теж ми бачимо пачку з критими бюлетенями. Вон ми бачимо коробку скритими велетенні. Ні, ці коробки ночі ніхто не вскривав. Коробки Ні, так ми ось, кидали, ось. Не Ні, ми не кидали, вони були запечатані в все було запломбовано. Отаких Ось у нас не було.

Все, всі, всі, всі. Бути у нас двері були відкриті. Ви можете заходити через двері. Ви вчора показували, що там були особи Звичайно, Ми запломбували, але ці особи були цілий день. Прокуратури працювати. А ті, що там у нас опрацьовують.